Дочекалися того моменту, коли помідори вже не надто дорогі і їх можна закупити для квашення. Отож ділюсь своїм рецептом, точніше рецептом моєї мами, як вона квасить помідори. Отож вибираємо помідорки та їх гарненько промиваємо. Далі я буду квасити у відерці, у мене тут три літри, а також ще збоку у мене є банки, но то я вже розрахунку маринаду роблю на відповідну літри банки. Зверху накришую кріп і додаю часник. Часник не чищу, просто ось так розрізаю. Одна головка на трьохлітрове відро в мене йде. Половинку знизу кидаємо, половинку залишаємо наверх. У мене лише це є з зелені, тому що на ринку знайшла лише кріп і хрін, і добре, що продають і це, тому що вишні вже в мене немає тут в місті. Тому якщо ви в селі, у вас є доступ до різних дерев, звісно, додавайте ще листя малини, смородини, вишні, це додасть своєї пікантності та аромату закруткам. Додала ще чорний перець горошком та духмяний перець, у мене лише був мелений, тут ніяк не повпливає. Викладаємо наші помідорки та готуємо розсіл. На дві літри води, дві столових ложки цукру та п'ять столових ложок солі. Всипаємо та все гарненько перемішуємо, щоб наші інгредієнти розчинилися та була однорідна рідина. Нею ми заливаємо наші помідори, зверху ставлю ще хрін, часник та закриваю відро, залишаю на три доби. Відеречко поставила у ємність, якщо буде виділятися рідина, щоб не натекло на підлогу, а в неї. А далі, коли три дні пройде, вони підкиснуть, можна буде їх ховати в прохолодне місце та ласувати взимку.